Кількість ошуканих вкладників в Україні росте, як популярність гурту «Гріби». І те, і те тривожна тенденція.
У Тернополі викрили фінансову піраміду, керівники якої майже 3 роки видурювали кошти в українців.
А як же вони їх видурювали?
Ще в березні цього року компанія помпезно святкувала день народження за кордоном. Лідер хмельничанин Дмитро Нагута розповідав про грандіозні плани.
Сегодня мы в Дубае, и сегодня нашу компанию оценили в 1 миллиард долларов и эмитировали нам акции на эту сумму.
А, зрозуміло. Для того, щоб видурити гроші, треба вдавати з себе російськомовного шейха з Хмельницького, у якого є мільярд доларів. Непоганий початок. А що там далі було?
Какие бизнес-проекты мы откроем в ближайшие 5 лет? У нас их очень много. Я выбрал несколько самых важных, которые мы собираемся открыть. Сеть кофеен в Украине, России и странах Евросоюза.
Тобто в часи Тесли, Netflix та підготовки до колонізації Марсу він спокусив людей на мережу кав'ярень за мільярд доларів? От дивлюся на ці обличчя і розумію, що він їм міг сказати навіть, що відкриє мережу турніків, провиси 3 хвилини і отримаєш 200 гривень. І все одно побігли б вкладатися.
Щоби потенційні вкладники повірили компанії, на своїх сторінках у соцмережах хмельничанин Дмитро Нагута, у минулому журналіст і телеведучий, публікує яскраві фото, світлини Кіпру, Дубаї, Берліну і ще десятки країн, де Helix працює і процвітає.
А, тобто з імітацією дорогого життя він про всяк випадок вирішив перестрахуватися.
І навіть представляється родичем президента.
Це навіть не фотошоп, це аплікація. А ось що аферист розповідав у інтерв'ю. Фінансово ми стійкі і сильні, як ніколи. Якимись перевірками і провокаціями нас також не зламати зі зрозумілих причин. Причина в тому, що мій дядько Петро Олексійович Порошенко. І на майбутнє. Дядько по маминій лінії – це вуйко, а по татовій – стрийко. Небіж – це племінник, Нанашко – хрещений батько. Ідеальна ситуація – це коли білоножко, нанашко, бебешка. Братова – дружина брата, швагро – чоловік сестри, а опорник – це центральний півзахисник оборонного плану. Не переплутайте. Ну добре, що там далі з фінансовою пірамідою?
Втягнули у фінансову піраміду, обіцяючи нереальні 240% прибутку.
Продали однокімнатну квартиру. Ризикнули, хотіли більше заробити, бо трохи були проблеми з грошима.
Так у нього ще були проблеми з грошима? Тобто приходить він такий додому і каже дружині:
Привіт, кохана! Я розумію, що у нас проблеми з грошима, але тут одна хороша людина в простирадлі. Небіж Порошенка має фотографію з червоною машиною і обіцяє 240% прибутку. Серйозно? Та, я знаю, що у нас проблеми з грошима, але давай продамо квартиру.
ви закінчили?
Ну та.
Можете йти.